Вчора була інформація про те, що в Харкові менше обстрілів. Не знаю про Сумщину, є різна інформація, кажуть, що не менше. Не знаю. Але сьогодні вночі в Києві, зокрема, сирена просто не зупинялась. Протягом двох годин з переривами на годину, півтори, дві – це безкінечні тривоги. Те, що ворог не здається і ворог буде продовжувати воювати з Україною, напевне, зрозуміло всім. Розрахунок на те, що хтось надто запанікує і скаже, давайте сядемо за стіл перемовин, ну, поки що не стається. Власне, це логіка і наших е, лідерів, чиновників, які фактично теж постійно стояли на позиції, що ніяких перемовин за наявності окупованої території. Тепер окупована територія є і в Російської Федерації. Чи наблизить це мир, вирішувати лише вам, хотів би я сказати, але насправді вирішувати не вам. Поки що тривожні ночі, і дай Бог, щоб мешканцям Харкова е, трішки стало легше, хоча е, я як людина, яка двадцять років займається критичним мисленням, логікою, ну, не схильна пов'язувати події, які просто в часі послідовні одне з одним. Знаєте, є така приказка: після того не означає по причині того. Тому так, може бути, що ворог а, частину артилерії, частину озброєння перекинув з Харківського напряму в Курську область, а може бути і не так. Тому, я думаю, не потрібно поки що робити далекоглядних висновків. Маємо те, що маємо, і ситуація доволі, доволі критична. Вчора я бачив відео, де американці там прямо радіють тому, що це най, найкраща і найзухваліша, і найризикованіша, і найуспішніша операція. Поки що ми бачимо дії наших Збройних сил України. Але наші ж чиновники вже не один раз писали, що розгортання подій там буде залежати від того, як себе поведе ворог. Поки що ворог себе не поводить ніяк. І це теж певний фактор тривожності. Може бути таке, що ворог дозволить нам дістатись до Курська, може й до Москви, а може, що є якийсь план. Поживемо, подивимось. В будь-якому випадку бережіть себе.